Друзі, всіх вітаю! Мене звуть Влад Щербина, я QA-інженер компанії Codica. І сьогодні я хотів би з вами поговорити на тему штучного інтелекту в тестуванні. Що це таке, чим він нам може допомогти і чи не замінить він процес тестування в цілому.
Що? Знов?
Назву три основні аспекти, в яких, на мій погляд, застосування ШІ може бути корисним. Допомога в написанні тестової документації. Chat GPT є потужним інструментом, який може значно полегшити процес написання тестової документації, як от тест-плани, acceptance критерія, чек-лісти, тест-кейси. Задаючи коректні промпти та питання, QA-інженери можуть отримати змістовні та точні відповіді від чату GPT, які допоможуть сформулювати необхідні деталі для тестування. Chat GPT також може допомогти у створенні сценаріїв та перевірці тестових сценаріїв на повноту та правильність. Цей процес скорочує час та зусилля, що витрачається на написання документації, і дозволяє тестувальникам сконцентруватися на більш креативних та стратегічних аспектах тестування.
Сучий сину.
Прогнозування дефектів. За допомогою чату GPT QA-інженери можуть отримати інформацію про типові проблеми та потенційні дефекти, які можуть виникнути у програмному забезпеченні. Ставлячи питання про попередні помилки та історичні дані тестування, можна отримати прогнози про можливі проблеми, на які варто звернути увагу в процесі тестування нових функціональностей. Це дозволяє QA-інженерам бути більш проінформованими та запобігати проблемам. Так ви можете підвищити якість продукту та покращити користувацький досвід.
Заткнись і візьми гроші.
Тестування безпеки веб-застосунків. Для багатьох QA-інженерів, особливо початківців, тестування безпеки веб-застосунків може бути складним процесом, що викликає багато запитань.
Хай йому грець.
Отче. Отче.
Ну, ти бачив? Бачив?
Отче.
Chat GPT може стати корисним рішенням, що подолає відсутність досвіду, плану та знань для проведення тестування безпеки. Ви ставите коректні запитання та сценарії, а Chat GPT надає пораду та інформацію про різні типи вразливостей, методи тестування та інструменти, які можна використовувати для виявлення та усунення вразливостей. Це може допомогти QA-інженерам покращити свої навички в галузі безпеки і впевненіше взятися до тестування вразливостей веб-застосунків. Також раджу звертати увагу та враховувати такі моменти при вашій роботі. Коректність даних. При використанні штучного інтелекту важливо забезпечити правильність та достовірність вхідних даних. Неправильні або неточні дані можуть призвести до неправильних результатів та недостатньо точних прогнозів. Розуміння обмежень ШІ. Незважаючи на потужні можливості ШІ, важливо розуміти його обмеження. Chat GPT може обробляти та генерувати текст, але він не має повного розуміння контексту і не може замінити професійний аналіз та експертизу людини.
Ти був моїм братом! Я любив тебе!
Використання ШІ не замінить роль людини в тестуванні. Натомість ШІ стає потужним інструментом, який допомагає оптимізувати процеси та покращити результати роботи QA інженерів. Людський досвід, інтуїція та аналітичні здібності залишаються ключовими факторами для успішного тестування та прийняття важливих рішень у тестуванні. Етика та конфіденційність. При роботі ШІ та chat GPT важливо обережно дотримуватися етичних принципів та враховувати питання конфіденційності даних, особливо у разі використання чутливих даних користувачів чи корпоративної інформації. Як наслідок, використання ШІ та чату GPT є цінним ресурсом для QA інженерів, але важливо підходити до них з розумінням і обережністю. Так ви забезпечите оптимальну взаємодію та отримаєте максимальну користь від застосування їх у тестуванні.
Нехай буде з нами сила.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!